Всім привіт! В цьому році замислилась, як зберегти свої овочі, вирощені на городі. Добре, якщо є погріб, а якщо немає, морозилка також добре. Але в цьому році я замислилась про сушіння. Щоб не купувати овочі взимку, треба влітку їх заготувати, та й дешевше вийде. У такого метода переробці овочів багато переваги. Він дозволяє зберегти врожай, потребує мало місця для зберігання, в овочах залишаються корисні речовини, а ще знадобиться менше часу для приготування страв. Також можна приготувати спеції, наразі вони дуже дорогі. Хочу з вами поділитись, як я їх готую вдома. В магазинах більше їх не купую. Почну я з грибів. Купую їх, коли ціна найдешевша. Ні в якому разі ми їх не миємо, можемо тільки протерти. Нарізаю і викладаю на решітку дегідратора. Можна сушити в духовці або на сонці, як робили наші бабусі. Влітку кожна господиня робить заготовки з перцю і залишається багато відходів, які потім викидають. А даремно. З них вийде дуже гарна ароматна спеція. Уберіть хвостики, наріжте і висушіть. Колір дуже яскравий, а запах неймовірний. Таку спецію в магазині ви не купите. Зберігати треба в закритій банці. Додавати можна в різні страви. В перші, другі, соуси. А ось і грибочки. Можна зберегти цілими або подрібнити. Як же без цибулі? Без неї ніяка страва не обходиться. Додаю в супи, соуси, в гарніри, а також у випічку. Так вона довше і зручніше зберігається. Я вам скажу, що страви з такою цибулею набагато смачніші, ніж сирою. Після сушіння вона виходить солодкою і не такою гіркою. Додайте її до маринаду для м'яса або до фаршу, і готова страва буде ще смачнішою. Скільки її не приготую, а для мене її завжди мало. А ще, особливо на Новий рік, залишаються цитрусові шкірки. Висушіть, змеліть і буде гарна спеція для десертів, напоїв і для випічки. Обожнюю баклажани. Взимку я за ними сумую. А навіщо, якщо їх можна зберегти і взимку готувати улюблені страви? Треба лише залити водою на деякий час і готуйте овочеве рагу. Перші страви, овочеві соуси, салати, запіканки. Перед сушінням я знімаю шкірку. Можна зробити порошок і додавати в супи, в соуси. Додайте, коли тушкуєте картоплю або м'ясо. А яка страва обходиться без перцю? Наріжте разом з насінням.
Заготувала червоний перець, зелений і окремо жовтий. Колір дуже яскравий, а запах неймовірний. А ще така паприка смачніша, ніж магазинна. Вона солодка. Думаю, ви знаєте, куди її застосувати. З нею смачні маринади, соуси, перші, другі страви. Подивіться, яка вона яскрава. Часник, особливо зимовий, до зими не зберігається, тому краще його також висушити. Зберігаю порошком. З ним всі страви дуже смачні, а в магазині коштує дуже дорого. А ще можна висушити часникові стрілки або зелені листочки. Сушені кабачки підійдуть до різних супів і рагу. Заливаєте водою на деякий час і готуєте улюблену страву. Можна приготувати соус або запіканку, обсмажувати і робити з ними яєчню, теплі салати. А якщо перемолоти сушені кабачки в борошно, то можна приготувати чудові млинці. Це корисно та й вагу зайву не наберете. А ще можна їх 15 хвилин відварити в підсоленій воді, а потім підсмажити з часником, додавши спецій. Виходять як грибочки. Буряк треба вибрати яскравий та солодкий. Сухі овочі добре брати з собою в похід, нічого не пропаде і місце займуть мало. Сушений буряк скоротить час, необхідний для приготування деяких страв. Його зручно використовувати для борщів, для других страв, салатів. В сухому вигляді його зручніше зберігати, ніж свіжий. А ще це харчовий барвник. Можна підфарбувати млинці або рис, додати в тісто або в смузі і в пюре. Коли будете маринувати капусту, додайте трішки сухого буряка, і салат буде яскравішим. Можна підкрасити соус або крем. Моркву можна використати в будь-якій страві. Зберігати треба в закритій ємкості. Я зберігаю її вже подрібнену. Мені так зручніше. Можна висушити огірки, подрібнити і використовувати для соусів. Я беру сметану, можна трішки майонезу, перемелені сухі огірки, трішки часнику, можна петрушку. Залишаю на деякий час. І смачний соус готовий. На смак не відрізнити від свіжого огірка. Або додайте до салату з капустою, і взимку на столі стоятиме літній салат. А ось гарбуз – це найсмачніший із усіх овочів. Поки висушили гарбуз, половину з'їли. Чіпси дуже солодкі та смачні. Можна взяти на роботу як перекус або дати дитині до школи.
В перемеленому вигляді це солодка ароматна спеція. Якщо мрієте схуднути, то можна додавати, наприклад, до вівсяної каші, і це замінить цукор. Можна також додати до випічки. Тепер завжди буду сушити петрушку. Запах у неї яскравіший, ніж у свіжої. Як і обіцяла, приготуємо спеції. Спершу універсальну. Це добавка до салатів, рагу, перших та других страв, маринада і закуски. Вона покращить смак і додасть неймовірного аромату. Сіль я не додаю, мені краще посолити окремо. Ці спеції додають за 10-15 хвилин до закінчення приготування. Беремо моркву, червоний, жовтий та зелений перець, часник, кроп, петрушку, подрібнений лавровий лист, беріть небагато, чорний перець, візьмемо цибулю, баклажани, кабачки, змішуємо і зберігаємо в закритій ємкості. Наступна – це моя улюблена грибна, дуже запашна. Сухі овочі солодкуваті, тому не потрібно ніяких підсилювачів смаку. Для цієї приправи беремо 2 ложки моркви, 2 ложки цибулі і 4 ложки грибного порошку і трішки петрушки. І все ретельно змішуємо. Наступна спеція до риби, можна й до м'яса. Візьмемо часник, цибулю, чорний перець, гострий перець, трішки лаврового листа, коріандр, насіння або листя кропу, петрушку, базилік, фенхель. Візьмемо зелену паприку і білий перець, і спеція готова. Пряна сіль. Подрібнемо головку часника, додаємо майоран, чабер, базилік, петрушку, кріп, кінзу, коріандр, чорний перець, паприку, гострий перець. І я додаю 4 ложки солі. Можна додати більше. Цю сіль можна додавати в любі страви, можна підсолювати уже готову страву. Можна зверху посипати випічку, готуєте яєчню, підсоліть, і вона буде ще й запашною. І останнє – це сухий овочевий бульйон. Можна також додавати в любі страви, готувати супи, бульйони, соуси, можна посипати піцу або макарони, додати фарш або в картопляну начинку для пиріжків, запіканки. Візьмемо моркву, цибулю, пастернак, петрушку, кріп, перець червоний, перець жовтий, гриби, буряк, я його дуже не подрібнювала, ложку чесника без гірки, кабачки і капусту. І ще одна спеція готова. Тепер спеції не купую. І ви приготуйте, і чекаю на ваші відгуки. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, будьте здорові, всього найкращого!